Ось дивіться, <laughs> доброго дня, по-перше. Ось дивіться, який ми перець сьогодні зафарширували. Це з морквою. Це дуже смачно. Помідори, морква, перець. Такий, як то кажуть, для веганів, вегетаріанців. Дуже смачний. Ну, ще не пробувала, його треба холодним їсти, якщо чесно. Холодним він смачніше. Тільки дістала з духовки. А чому перці весь час робимо? Бо зараз на них знижки. Ми їх купляємо. Вони такі смачні, у них, як не заходиш в Коп, у них розпродаж на них. А оце такі теж ми зробили, як ви думаєте? <laughs> Ні, без них ми не живемо зараз. Це з м'ясом, рисом, морквою, луком. Такий. І ви думаєте, один? Ні, є ще така побільшенька кастрюляка. О, ну, дуже на розпродажу цей перець, тому я його купляю.